Казка про перший весняний місяць. Жили на світі 12 братів місяців. Кожен із них мав свій характер і свої особливості. Найстарший, січень, був суворим і холодним, лютий – непередбачуваним. А ось березень, перший весняний місяць, був найвеселішим і найжвавішим. Одного разу березень прокинувся і подумав: час настав, треба розбудити землю від зимового сну. Він узяв у руки сонячний промінчик і покотив його небом. Сонце почало світити яскравіше, проганяючи зимовий холод. Але зима не хотіла так легко поступатися. «Ще рано», – сердито промовила вона і послала останній холодний вітер. Березень розсміявся. «Ну, давай, зимо, ще трохи повеселимося». І почався двобій. Одного дня сонце пригрівало так, що сніг танув, а іншого холодний вітер приносив снігові хмари. Так і з'явилася березнева погода, мінлива і примхлива. Але березень не здавався. Він послав перші краплинки талого снігу, і задзвеніли струмочки. Він подув теплим подихом, і на деревах почали набухати бруньки. «Час птахів повертати!» – вигукнув він. І тут у небі з'явилися перші жайворонки, що принесли людям весняні пісні. «А що ж із квітами?» – подумав березень. І от на галявинах почали з'являтися підсніжники, найсміливіші весняні квіти, що першими визирають з-під снігу. Зима зрозуміла, що їй не перемогти, і відійшла в холодні краї відпочивати. А березень радів, він зробив свою справу, розбудив природу, покликав весну і подарував світові надію на тепло. Так кожного року приходить перший весняний місяць, березень, несе тепло, дзвінкі струмки, повертає птахів і пробуджує природу після довгого зимового сну.